Печери у Києво-Печерській лаврі оцифрувала українська компанія Skeiron та зауважує, об'єкт, на який до цього можна було подивитися тільки зсередини, тепер має зафіксовану форму та об'єм у три де. Це має можливість бачити підземелля онлайн. Києво-Печерська лавра має статус світової спадщини ЮНЕСКО, є одним із найважливіших історичних об'єктів України. Історія лаври починається з одинадцятого століття, коли на дніпровських пагорбах оселився Антоній Печерський. До нього долучилися інші християни. Підземні лабіринти розбудовувалися, розміщені на глибині від п'яти до двадцяти метрів, мають протяжність близько дев'ятисот метрів. Оцифровано ближні та дальні печери. Заповідник отримав нові дані та поглиблює розуміння їхньої структури. Це важливо для подальшого збереження історичної спадщини, наукових досліджень. Також компанія створила фільм про печери Київської лаври.